Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні давно забутий мною формат розпаковок. У мене так добряче навалилось посилочок. Тут і співпраці, тут і виграш в розіграші, тут і мої покупочки різнопланові. У нас сьогодні буде косметика і чайочок. Тому вмощуйтесь зручненько і давайте все переглядати. Я сподіваюся, що це відео буде зняти добре, і ви будете бачити і коробку, і мене, і гарну картинку. Отож, розпочинаю я свою розпаковочку з коробочки від Joko Blend. Це моє замовлення різних приколюх для шкіри, потрібних речей. Нас зустрічає тут ось така листівочка від бренду з промокодом, але я вам не буду казати цей промокод, тому що я можу подарувати вам свій промокод на знижку на продукцію Joko Blend та решту продукції від концерну ProCare. Це Shelly, це Тінка. Всі промокоди будуть в описі під цим відео. Накладна. І поїхали розпаковувати. Цікаво, що така коробочка, вона блакитна, а сам папір поклали рожевий. І перше, що нас зустрічає, це ось такий 10-мл пробничок безсульфатного шампуню для сухого та пошкодженого волосся від Joko Blend. Я ще ні разу не тестувала шампунів цього бренду, тому я буду рада його протестити. Цього пакетика має вистачити, мабуть, на моє волосся, враховуючи те, що шампуні я наношу лише на корені, мабуть, все ж таки на одне використання, хоча подивимось, можливо, на два. Ось така баночка нас рожевенька зустрічає. Це гідрофільний гель, бальзам для зняття макіяжу. З ним, можливо, якщо ви дивитесь мій канал постійно, ви вже знайомі, тому що я вже тестувала цей засіб рази два чи три, і він в мене був в моїй рубриці «Порожні баночки». Класний гідрофільний бальзам, чудово змиває мейк, раджу. Наступна баночка – це моя любов-любов, кремчик Aqua Glow для шкіри обличчя. Ним я вже користуюся. Це моя друга баночка. Мені найбільше подобається в цьому кремі це те, що така тут є цікава достатня консистенція, така кремоподібна, але вона стає справді як Aqua Glow, насправді стає така як водичка, дуже легко всотується шкіру. Має дуже приємний аромат, як і вся лінійка, тому я його обожнюю і я його з радістю повторила. Наступний це тонер, теж цієї лінійки, його я також уже відкрила, ним користуюся, бо закінчився мій тонер. Ось так виглядає баночка, досить приємна. Ця баночка з пластику ХДПЕ, який переробляється, його можна віддати на переробку. Той самий приємний аромат, 150 мл, Кайф, обожнюю його. І остання баночка з цієї коробочки — це у нас пінка для вмивання. Мабуть, я її не відкрию, тому що вона заліплена тут такими стікерочками. І я геть зовсім не маю нігтів, а ні, вдається. Вдається мені це відклеїти. Пінку, до речі, цю я буду тестувати вперше, але з форматом от такої пінки з такою щіточкою я знайома, воно дуже м'яко очищує, дає класну пінку, і його можна використовувати навіть як додатковий масаж для шкіри, теж 150 мл. Люблю пінки, тому що їх вистачає надовго, і буду рада затестити цю пінку. Наступною нас зустрічає така fancy, fancy, fancy коробочка від Rebellion. Це їхня незвичайна така коробка, а подарункова коробка. Вони дарують подарункові бокси. І таку коробочку можна придбати, якщо ти збираєш такий бокс. Це моя коробочка, яку я виграла в розіграші, вона дещо не повна, тому що тут ще був аромадифузор, який я вже подарувала, віддала своїй мамі. Здається, там був аромат strawberry, але саме пакування, воно меганяшне, сам аромат, воно виглядає смачно, стильно, дорого. Що тут ще є в цій коробочці? Ще тут були маленькі зефірки, які я також вже з'їла. Перепрошую, коробки б не збирались певний час, тому не дожили ті зефірки, щоб побачити вас. Що тут я бачу? Перше, тут є ось такий конвертик з парфумами від Rebellion. В основному їхні аромати унісекс. Їх тут 5. Як я знаю, що їх 5, тому що в мене вже були такі пробнички, я їх вже тестувала, я вже навіть їх подругам передаровувала. Унісекс. Ні, я не пам'ятаю, який найбільше мені подобався з цих ароматів, якщо чесно, я їх по-новому перетестую і потім скажу. Але в мене був з цієї серії, мабуть, скраб. Мені здається, Viva La Vida або Wallflower. Він просто неймовірний. 1,5 мл в кожному такому пробничку. Зустрічає нас ось такий піпеточка, ти наносиш. Але я більше люблю саме спреї, пробнички спреї, тому що зручно ти наносиш на тіло і можеш зрозуміти, як воно відкривається на твоєму тілі, на волосі, на одязі. А такий формат наносити дещо складніше і можеш тільки нанести на шкіру і все. Next. Це спрей, який я ще не пробувала від Rebellion. У мене був їх три взагалі в лінійці, такий білий з блискітками, жовтий і ось такий рожевий Колумбія. Він з глітером, такий сяйний, але цей глітер небезпечна історія, тому що якщо десь невзначай бризнути на одяг, то блискітки вам гарантовані, але вони добре відпираються. Такий аромат, знаєте, солодкий-солодкий, ягідний, нагадує літом.
якого вже немає, тому що на дворі у нас вересень. От. Але виглядає він прям няшно, і я його буду використовувати на волосі. Клас, цей шимер просто, це якась бомба. І наступна баночка — це олія для душу, новий для мене продукт. Мені здається, я його справді не тестувала. Bergamot Sunshine. Знову така звична, приємна, мила баночка для Rebellion. Олії для душу у мене взагалі ще такого формату не було. Були пінки, були гелі, але олії не було. І пахне дуже приємно. Такий глибокий, насичений, парфумований аромат. Знаєте, бувають такі гелі для душу з такими якимось квітковими і легкими композиціями, і воно такий, ну, просто. А тут саме, мабуть, за рахунок олії і різних оцих запашків, такий якийсь справді відчувається, що це парфумована олія. Ну, і називається вона Bergamot Sunshine. Дуже-дуже дякую Rebellion за можливість бути переможницею в розіграші. Ой, наступна коробочка, така важкенька, від Mr. Scrubber і не тільки. Взагалі від цього концерну, куди входять 4 бренди: Mr. Scrubber, Hollyskin, Barber Blend та Solident. І тут у нас дуже багато всього. З брендом Mr. Scrubber, Hollyskin, Solident і Barber Blend я знайома давно. Мені вони подобаються, я їх люблю, тому я дуже рада їхнім продуктам. Ось такі качечки нас зустрічають. Я не знаю, чи ви їх бачите, я сподіваюся, що ви їх бачите. Ось і тут у нас, а ми зараз будемо дивитися, що тут у нас. Перше, що нас зустрічає, це ось такий ополіскувач від Solident. Теж таке чорне, дещо чорне з золотими буквами пакування, дещо схоже на Rebellion, тільки там буковки білі, а тут золотеньке, ну, виглядає дуже-дуже стильно і можна подумати, що це аромадифузор. Ну, якби я зняла би це відео трошки раніше, то я би вам показала, що аромадифузор від Rebellion теж має схожу коробочку і можна було б їх не відрізнити. Але це не аромадифузор, а ополіскувач для ротової порожнини, і він теж ось такий шимерний. Тільки він шимерний не просто так, це не шимер, це Gold Infused. Тобто це частинки, я не знаю, золота. І забулася, яке це. Як воно перекладається з англійської на українську, але це таке золото. Взагалі, з часом тут це золото, цей шимер осідає, і для того, щоб його повернути, його потрібно взбовтати. Ось так виглядає, тому що я вже користувалась цим засобом. В принципі, мені сподобався, гарно освіжає, заспокоює ясно. Я якраз почала користуватися цим ополіскувачем після чистки, де в мене добряче так почистили від зубного каменю і нальоту, настільки, що мені ясна і зуби, і самі зуби, бо в мене дуже чутливі зуби, боліли, мабуть, днів 4-5. Тому цей Ополіскувач гарно заспокоював мої ясна після процедури. Ну і, звісно, як завжди, з повноцінним відгуком на засоби, які я користуєтесь, я буду показувати у своїй рубриці «Порожня баночка». Наступна баночка – це гель для вмивання від Mr. Scrubber з чайним деревом. Також я вже користуюсь цим засобом трошечки помітно. Він такий достатньо приємний, не сушить, має такий дещо специфічний аромат чайного дерева. Тобто по аромату зрозуміло, що тут є чайне дерево. В принципі, мені подобається, але я не люблю саме гелі для вмивання, менше їх люблю, ніж пінки, тому що в них такий трошки чималий розхід, більший, ніж від пінки. Наступна баночка – це баночка пасти для зубів Peach Mint. Дуже вона мені подобається. Вона, по-перше, стильово виглядає, по-друге, її рекомендує Асоціація стоматологів України, а по-третє, вона має приємний аромат. Він і освіжає, але, знаєте, нема от такої або хімозності, коли ти купуєш якусь занадто м'ятну або фруктову зубну пасту. І аромат має такий, знаєте, досить і смак приємного, в міру солодкого персика. Гарна консистенція, мені подобається, гарно очищає зуби, тому лайк. І в лінійці ще їх там є багато різних фруктових смаків. І не тільки фруктових. Наступна баночка – це дезодорант Long Lasting, тобто це довгого-довгого терміну дії. Його я ще не тестувала, від Hollyskin цей. Має такий свіжий, приємний аромат. Буду тестити і все розповідати. Наступна у нас така коробочка з навіть не коробочка, а мило в плівці. Мило в плівці. Натуральне мило ручної роботи Клементін. Пахне прикольно. В принципі, як і виглядає, бо виглядає він сонячно-апельсиновим. Його, як ви бачите, я ще не тестувала. Але воно таке важкеньке, мабуть, 100-125 грам. No SLS. Не бачу я, скільки тут грам. Ну, але десь, ну, 100 точно. Наступна баночка – це спрей від Barber Blend Oxford. Це взагалі чоловічий аромат, але я теж люблю чоловічі аромати, тому буду рада інколи покористуватись ним. Наступний засіб – це засіб, який мені <laughs> точно не потрібен, це шампунь для бороди. Ну, що тут у нас? Lemongrass, Mint, Citrus, Spices. Lemongrass, м'ята. Здається, lemongrass – це м'ята точно, цитрус і різні спеції. Пахне прикольно, ну, потестує мій тестувач, тоді розповім, як він, цей засіб. І остання баночка, така мила баночка, це Shea Body Butter. Це Body Butter для зволоження тіла. Його я теж ще не використовувала. Аромат. А його й навіть не відкрию, бо в мене немає нігтів і воно мені нема чим відкрити. Тому не скажу, який аромат.
З цією коробочкою розібрались, їдемо далі. Наступна коробочка — це у нас трав'яні чаї. Я замовляла в магазинчику Тепле Тін. Вони незвичні трав'яні чаї. Ось, бачите, цей зелений колір, він навіть тут. Не зелена асоціація, трава, чай, тепло, весна. Якось дуже маркетингово. Тут так все дуже-дуже няшно мило. Нас зустрічає така листівочка, яка розповідає, як заварювати цей чай. Класний тут надпис «Стався до трав з повагою, вони володіють чарівною силою». Типу, це дуже-дуже няшно, приємно, і я навіть не знала, що цей чай потрібно заварювати в глиняному, скляному або фарфоровому посуді. І що йому потрібно настоятись аж 15 хвилин. Наступна — це ось така листівочка, я так розумію, що це до одного з чаїв, які я замовила. Це у нас Харків, листівочка з Харковом із словами «Збір з насиченим, але м'яким смаком, що асоціюється з місцевим затишком і гостинністю, даруючи відчуття тепла та єдності з природою». <laughs> Перепрошую. Ось, і взагалі це як листівочка, сюди можна наклеїти марку і комусь її відправити. І це справді до одного з моїх чаїв, зараз я його покажу. Ця листівочка, вона була ось до такого чаю. Я забула вже, скільки тут грам. Цей чай має назву «Затишний Харків». Тут у нас чебрець, м'ята, ромашка, шавлія. Його я ще не тестувала. Виглядає в цій баночці і пахне. А пахне як, тут має бути вставка з цього мему. Дуже прикольно. І наступні чаї я замовляла в меншому форматі. Вони вже прийшли мені в таких милих мішечках. Цей чай має назву «Одного разу». Тут у нас вже пахне, <laughs> неймовірно, меліса, яблуко, волошка і малина. А ось другий — це у нас коли потрібно більше сили, його я вже тестувала. Це тут у нас в складі листя чорниці, листя смородини, листя та ягоди суниці і звіробій. Він такий цікавий, він стає темного кольору, насичений, трав'яний. Чаї зазвичай я п'ю як каву без цукру, тому от саме це дає змогу спробувати справжній смак. А ще, що цікаво, я знаю, що у цього виробника чаю є своя трав'ярня, місце, де можна прийти офлайн, скуштувати чаї або сходити на різні інші активності в Івано-Франківську. Тому якщо ви проживаєте або будете там, якщо ви любите трав'яні чаї і не тільки чаї, раджу туди завітати. Наступна, ну це не баночка, це пакетик від нашого партнера Extract, від нашого резидента, нашої платформи «Обирай своє», де ви можете зайти, познайомитися з українськими брендами.
Ми вчора були на виставці, завітали познайомитись офлайн вже нарешті з нашими партнерами, і нам презентували ось такі парфуми. Тут 100 мл. Я, якщо чесно, дуже приємно вражена, при тому, що я знайома з продукцією Extract, я замовляла їхні скраби, замовляла пробників парфумів, але великий формат я ще не тестувала. І я стільки вчора отримала різної крутої, цікавої інформації саме про продукцію цього бренду. І, знаєте, ще більше почала захоплюватись нашими українськими брендами і радіти з того, що я причетна до того, щоб їх розвивати і популяризувати. От, що мені дуже подобається, так це ось наскільки тач, наскільки приємна ця коробочка. Вона, по-перше, дуже-дуже типу стильно виглядає, гарно, а я обрала собі парфуми під назвою Етна. Етна – це ж вулкан, і цей вулкан і намальований. Що цікаво, тут є ось намальований цей вулкан, і точно так же ж ця картинка буде знаходитись всередині флакону. Це дуже прикольно. Якщо чесно, я ще жодного разу не бачила саме от таких елементів і таких деталей в парфумах або іноземних виробників, або тим більше українських наших виробників. Ось так виглядає сам флакон, він дуже стильний. Отут всередині за ось цією наклеєчкою тут є Етна. Дуже няшно, він реально, по-перше, він важкий, саме скло важке, сама ось ця металева ковпачок, цей металевий, він теж важкий. І що цікаво, що особливо, бренд дуже працював посилено над розробкою своїх продуктів. І, як я вже сказала, їхня сила в деталях, і вони розробляють ті аромати, пульверизатори яких знаходиться в їхньому флаконі, розпилює ваш аромат не просто струєю, а такою легенькою хмаринкою. Аромат, який я обрала, мені дуже-дуже подобається, тому що я обожнюю туберозу, яка є в складі цього аромату. Вони, до речі, скажу, що ці парфуми я вчора з ними проходила цілий день, і вони все ще залишались на одязі і на тілі, на шкірі, на волоссі. Тому стійкість у них пречудова, це там не стійкість 2-3 годин, це стійкість на цілий день справді. Що у нас тут в ароматі? Апельсин, тубероза, ваніль, жасмин, фрезія, білий мускус та деревні ноти. Ще просто по секрету скажу, що у бренду дуже багато планів, що має бути, і запусків як парфумерних, так і косметичних, тому обов'язково слідкуйте за Extract, слідкуйте за «Обирай своє» і обирайте українське. А, і ще я вчора принесла, натестувала дуже багато різних ароматів і принесла ці тестери з собою, щоб потім ще вдома на досугі дослухати аромати і замовити собі той аромат, який мені сподобається. І, ну от, пройшов день, а стійкість пречудова. І вони ще такі милі. І остання коробочка — це <laughs> також парфумерна коробочка, і це також парфумерна коробочка від українського бренду Avenue de Parfums. Що в нас тут є? У нас тут є парфуми 50 мл Style Milano. Якщо ви думали чи не думали, та тут в складі знову тубероза, тому що я її улюблюю. В принципі, моя любов до парфумів з туберозою розпочалась від Givenchy L'Interdit. Я вже говорила, я дуже люблю Givenchy L'Interdit. На жаль, я люблю ту версію, яку не випускають, тому що вона називається Eau de Parfum з такою сіренькою ленточкою сам флакон, і його, на жаль, вже ніде не купиш, ніде нема. Ось так у нас виглядає цей флакон стильно. Дуже мені подобаються от ці червоні літери, вони якось в дизайні виглядають прикольно. Ну, тут вже зовсім інше пакування. По-перше, якщо ми порівнюємо з Extract, то тут 50 мл. Ця штучка виконана з пластику, але вона виглядає досить стильно. Я користуюсь парфумом від Avenue de Parfum, мабуть, рік. Та, я рік познайомилась назад з ними. І я скажу, що мені більше так подобається, коли оцей парфум, він у мене простояв рік, і він став більш глибоким, більш насиченішим і довше залишатись. Тому що десь рік назад він, аромат, коли я наносила від Avenue de Parfums, він знаходився на мені десь на шкірі, тілі від 3 до 5 годин, на волосі, довше на волосі, ну, до наступного миття волосся, що приємно. А зараз я почала відчувати той аромат, який в мене вже рік постояв, те, що декілька днів він може триматись на одязі, тому, ну, цікавий факт, насправді. Що ж у цьому ароматі? Він такий досить специфічний, насправді. У мене був їхній гель для душу, все думала. Типу, він буде схожим гель для душу і парфуму, типу, в один в один, чи буде трохи інше. І от парфуми, вони більш глибші, вони такі не солодкі, вони такі більш зі спеціями. Мені, я навіть не скажу, що мені нагадує, але мені подобається. Але, знову ж таки, протестую зі стійкістю. Мені цікаво, все ж таки, це до всіх парфумів стосується від Avenue de Parfums, що чим довше вони постоять, тим довше і глибше вони звучать і залишаються на шкірі і на тілі. Наступне, що я бачу, це ось такий дифузор Plum. Має досить такий приємний аромат. Я вже його діставала і нюхала, щось складно мені його знову дістати. Окей, але тут потрібно тестувати, тому поділюсь своїм відгуком пізніше. І наступні це такі три малюські парфумів від Forever Fragrance. Це парфуми від нішевого бренду Сестри від Avenue de Parfums. На жаль, їх теж також потрібно розпилювати і носити на тілі, тому що тут на самому пробничку неможливо зрозуміти, що це. У мене наступні аромати, як Art of Seduction, Secret Desire і Narcotic. Тому відгуками на всі ці продукти я буду ділитись в наступних відео або в точному відео про порожні баночки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку, лайк, коментар, підписку і до зустрічі в наступних відео. Па-па, бережіть себе!